Письменники, музиканти, громадські діячі та просто небайдужі до історичної спадщини Києва сказати своє «ні» перетворенню гостинного двору на торговельний центр приходять кілька сотень осіб, тепер у форматі мітингу-концерту. Від травня дві тисячі дванадцятого протистояння між забудовником та громадою відзначилися не лише мистецькими і силовими акціями, можливо, найрезонанснішою з котрих стало зіткнення вісімнадцятого лютого, що завершилось сутичкою протестувальників із правоохоронцями та затриманням чотирьох десятків активістів, в тому числі народного депутата.
В автозаку народний депутат Міщенко, що вже казати тоді про простих людей? Якщо зараз народного депутата Міщенка везуть в автозаку, побили Іллєнка, Гелевея брутально били ногами, Бригинця, Сиротюка, що це таке взагалі? Тобто, ще раз наголошую, сьогодні міліція реально перейшла межу.
Проведена на вимогу опозиції службова перевірка дії міліції визнала цілком законними, а винними у заворушеннях міністр назвав самих народних обранців.
Взяли з собою тридцять п'ять осіб, чомусь надягли на них маски, вони взяли дроти, взяли з собою ломи і пішли крушити ту будівлю, яку, на їх погляд, яка є спадщиною історичною, на їх погляд, ще раз кажу, і е, яку взялись ремонтувати, на їх погляд, також незаконно. Пішли її крушити, там була охорона певна, там було декілька працівників на той час, е, представників з райвідділу міліціонерів, і влаштували бійку. Яким чином повинна відреагувати міліція, як ви вважаєте? Відповідним чином міліція відреагувала, бійку цю, цю припинила.
Не на користь противників реконструкції однієї з найзнаніших будівель Подолу виявилося рішення вітчизняної Феміди двадцять першого лютого. Окружний адміністративний суд Києва заборонив «Свободі» проводити будь-які акції та встановлювати намети на території гостинного двору і на прилеглій до будинку території.